Слава рарогу батьку нашому, який соколом світлосяйним ширяє з неба і у душі наші вогонь віри зносить, душі наші, і землі наші осяяючі, і знак, якого гербом нашим є, боророжичим є. Перед лицем предків, світлих та богів рідних кличу сокола світлосяйного рарога батька, який вогонь віри у душах, розпалює тим радість, дарує нам. Прийди, рарох, прийди, сокіл, світлосяйний, батько наш життєдайний, ти вогонь віри приносиш у душі нашій серце, радістю повниться, радістю великою, радістю відання віри рідної, радістю відродження роду слав'янського, радістю бачення шляху свого, боосяйний нині шлях наш тепер, світлом віри віди, православний, світлосяйним духом твоїм, батько, сокіл, рарох, світлосяйний. Чуй світло рода Сишнього, батько роже, прийди, вогнем віри осіни. Прийди, соколи, прийди батько, на крилах своїх світлосяйних принеси, вогонь віри, відео православної, на землі слав'янські уроди православні, Хай відчуємо присутність Твою соколи, світлосяйний. Хай побачимо горіння вогню у твого душок людей православних, Хай й через очі людей православних, землі славянські осяю, ти младцо творяючий рік наш радою. Слава тобі, соколи, світлосяйний, слава тобі, батько, наш життєдайний, слава раху, слава. Йди, рарог, йди і будь посеред нас, наповни світлом своїм душі наші, наповни світлом твоїм життя наше, що праведно жили у світлі діяли образи світлі життя праведно утворили. Лад навколо себе і предків нас радуючи. Мо, як сокіл дивний, зосварий синій летить до нас, чуємо дух рарога. Чуємо присутність світлосяйного посеред нас, чуємо вогонь віри у душах наших. Прилетів сокіл дивний, прилетів птах, чаруючий, прилетів рарох світлосяйний, вогонь віри віде, православний, на крилах своїх приніс. Землі слав'янські душі наші усяюючи Слава рарогу, слава! Прийми, соколи, пожертви наші, прийми вдячність родів наших, прийми любов нашу, сьогодні жертву тобі даємо, дяку, посилаємо, щоб ти чув клич наш, щоб з нами повсякчас перебував, душі наші зогріваючи, землі наші усіваючи. Прийми, рароже, прийми. Слава рарогу, слава, слава рарогу, який вогонь віри у душах розпалює. Сходиш ти з синю і світло Боже у серця, наші приносиш, батько, рароже, осяй світлом своїм родичів нашим. Коли вогонь віри віди православної у серцях людей, родів славянських. й кожна душа слав'янська світлом твоїм осяюється, вогнем віри палає, до життя праведного веде. Тила твоя велична, незбагненна у тобі світло право яви, та нави суще. Бо ти все перемагаючий, дух, віри, віди, право, ячимо, як осіяння твоєму наші єднаються, громади наші повняться людьми, світлими, людьми, добрими, людьми, праведними, людьми благородними, лад сотворяючи. Бачимо, як людей багато-багато до любомудря світлого світло приходить, людей чесних і праведних, багатих та мудрих, сильних та хорох. Бачимо, як тягнуться роди слоянські до любомудря світло, богів славити на капущах православних. Бачимо коло великі, що руки до сварги здійняли. великі коло, у яких стоять батьки та матері, наші, брати, наші, сестри наші, наші вуйки, вуйни, рідні й близькі, сусіди та знайомі. Діточки наші веселі та радісні, юнаки сильні та мудрі, мужі могутрі та хоробрі, дівчата та юнки прекрасні, коло великі, радості повні. голосами до предків помисли посилають, Рід Слав'янський утверджують. Бої прави славлячи як бачимо, такі є от нині, і назавжди од віку й до віку, слава ро. Тож прибудь батько рароже з нами повсякчас, і вдень і вночі, і в праці і на відпочинку, у дорозі і вдома, наповні світлом своїм віри праведної життя наші, родини, наші, народ наш, землі наші. Слава тобі, соколе, світло, слава тобі, батько, наші ті Слава ро. Влади всевічний, Боже родів і народів слав'янських. Все тобі проказували слави. Князі та керманичі наші сети, давай їм знання, мудрість та силу ладувати в родах наших руб. Боже. У тобі велика тайна збереження захована. Ти вчиш нас створити держави та урядувати в них. Русь, кличе тебе, ладе, прийди роди та на землі наші, найбезла та розбород згорять вони семарглом крилатим. Ти ж прибуті з нами повсякчас, наповнюючи ладом життя, наше народ, наш, землю, нашу Україну. Русь православної, слава ладу, отця нашого, Велисебач! який мудрістю родив слав'янські примножуй душі наші врівноважує, батько наш Велесе, кличемо тебе мудрістю, придвічною рівновагою душ наших. Будь з нами повсякчас, вдень і вночі у праці, та на відпочинку в розмові, та в роздумах врівноважує думки наші. Щоб думку гострою, швидкою і сильною мали, щоб глибину буття осягали, глибин не бачили, бачили і чули. Батько наш Велесе, наповни мудрістю усіх родовичів наших, щоб мудро жили до світла йшли. Рід Слав'янський, укріплювали, бережи, Рід Слав'янський, ми тобі повсякчас дякуємо, треба, палину, до суриці, кличемо. Слава Велесу, слава рідним Богам. слава. Батько Світовиде, переможець темряви, воїн світла і правди, без тебе у темряві перебували стражданнями наповнені. Переможи темряву у душах наших, допоможи нам світлом прави наповнитися, у силі утвердитися до прави йти. Будь з нами повсякчас. Слава, світовиду, до слава. Хай, вогонь, святий, віри праведної, повсякчас перебуває з усіми нами.